І написано: не платіть нікому злом за зло, дбайте про добре перед усіма людьми. Коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі зо всіма людьми, не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано: мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. Отож, як твій ворог голодний, нагодуй його, як він прагне, напій його, бо роблячи це, ти згортаєш розпалене вугілля йому на голову, не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Ось ці місця дуже цікаві і дуже важливі, тому давайте трошки розглянемо, що це насправді значить, бо саме цими місцями нас, з цими посиланнями нас намагаються зігнути, щоб ми цілувалися з нашим ворогом, поки той ворог нас вбиває, поки той ворог нас гвалтує. Я завжди, як мені кажуть, треба любити і прощати ворога. І я завжди кажу, мені почекати, поки він мене зґвалтує, чи зразу, не відходя від каси. Чи поки він уб'є, прощати, дочекатися, чи зразу по ходу. Та? Ось, і, знаєте, є такі речі, які нам нав'язують, не розуміючи ні Бога, не знаючи ні Бога, ні Духа Його, тому що, на жаль, давайте називати речі своїми іменами, християнство створило собі такого безпомічного божка, який тільки стрибає від радості, Ісусик такий, який стрибає від радості постійно і чекає, щоб виконати наші бажання з одного боку, а з іншого боку безхарактерний Бог, який від свого народу хоче, щоб його народ був такою тряпочкою, якою все будуть підтирати, і, вибачте мене, і місце, яке, ну, ви зрозуміли. Да? Тому хочу, щоб ми трошки прояснили все-таки, про що говорить Писання. 12 розділ, з першого вірша нам починає говорити про переміну нашого розуму. І благаю вас, браття, через Боже милосердя, повідавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу нашу. І ось далі нам показує, в чому ж таки наша розумна служба йде. І не стосуйтеся до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму. І далі нам йде з 4-го вірша, показує, як це діє на практиці. Дивіться, з 4-го вірша каже, бо як в однім тілі маємо багато членів, всі члени мають неоднакові діяння. Іншими словами, дається нам інструкція для того, як нам будувати відносини у спільноті віри. Багато членів, всі ми різні, каже. Та? І ось як нам співіснувати. З 4 по З 4 по 8 вірш показує, як співіснувати нашим дарам, духовним дарам і нашим природнім дарам. Тут іде і одне, і інше, і використання в контексті співпраці наших дарів, щоб ми були одним тілом у Христі. Та, можливо, колись ви захочете, ми зможемо про це поговорити, як нам співпрацювати, тому що тенденція є в тому, на жаль, що дуже багато йде змагання, що мої дари кращі, ніж твої, мої дари важливіші, ніж твої, коли насправді все полягає в присутності Бога в спільноті. Коли Бог є нашою спільнотою, та в чому полягає спільнота віри? Є Бог, і ми біля нього. Ми як його дім і як його сім'я. І Іван каже, якщо ми маємо спільноту з Богом, ми маємо, бо так як Він світло, ми маємо спільноту через нього і один з одним. Якщо ми не маємо спільноти з Богом, ми не маємо спільноти один з одним. Тому, звичайно, все питання в тому, наскільки Бог є центром і ціллю нашої спільноти, наскільки Він є сам ось цією спільнотою, до якої ми примикаємо. Так? І тут тому я нам, будь ласка, якщо у вас по ходу, по темі, яку я розговорю, будуть виникати запитання, пишіть, я буду відповідати. Ось, і якщо наш Бог є центром, ми приходимо всі з різними дарами, з різними дарами природніми, нам Бог наділяє різними духовними дарами, в нас є різні характери, в нас є різний досвід. І ось тут нам апостол Павло, знаючи Бога і знаючи людську природу, нас учить все-таки, як нам навчитися бути спільнотою Божою, спільнотою віри, а не соціальним клубом, де всі змагаються, хто кращий, змагаються як і в дарах, так і в економічному статусі, в статусі якогось положення в церкві і так далі. Тому це дуже важливо. І далі, да, це по 8 вірш. 9 вірш говорить про любов, про те, щоб любов нехай буде нелицемірна. Дивіться, як може бути любов нелицемірною? Ненавидьте зло. Послухайте, це дуже важливо.
Ненавидьте зло. Якщо ми, як віруючі люди, закриваємо очі на зло і дозволяємо йому бути серед нас, обіймаємося зі злом, робимо його, хвалимо зло, плещемо зло, не ідентифікуємо, не розпізнаємо, або як розпізнаємо, мовчимо, це означає, що і ще й кажемо, ми тебе любимо, це означає, що любов уже лицемірна. Уловіть це, це дуже важливо. Одним та туліться до доброго. Ось дивіться, наскільки важливо розпізнання зла і добра для того, щоб наша любов була не лицемірна. Якщо ми не ідентифікуємо зло і не ідентифікуємо добро, а ще їх називаємо добро злом, а зло добром, гірке солодким, а солодке гірким, тоді любов лицемірна. Тоді ми лицеміри, тоді ми є зібранням лицеміри, і тоді ми не маємо спілкування із Богом. Це дуже важливо. Любіть один одного братньою любов'ю. Братньою любов'ю. Що це означає? Хто мені брат і хто мені сестра? Каже Христос, хто мені мати, хто мені брат і хто мені сестра. Для того, щоб любити когось братньою любов'ю, треба, щоб ця людина була, щоб ця людина була мені братом чи сестрою. Так? Визначення. І ось Христос каже, хто мені мати, хто мені брат і хто мені сестра. Той, хто виконує волю Отця. Якщо людина не є вам братом і сестрою, а є сином чи дочкою злого, чинячи зло, то тоді у вас немає відповідальності, як ви можете любити братньою любов'ю того, хто не є вам ні братом, ні сестрою. Випереджайте один одного пошаною. Знову ж таки, в контексті не відриваємо, ні в якому випадку не відриваємо оці поняття одне від іншого. Любіть один одного братньою любов'ю.
випереджайте один одному пошаною. В сім'ї, у батьків всі діти рівні. Я пам'ятаю, коли мама наша вже лежала хвора, вже буквально в останній тиждень її життя, вона вже більше лежала, ніж сиділа. І вона лежала на ліжку, я так притулилася до неї і кажу, знаєте, думаю, я біля неї, так мені хочеться почути, що мама так по-особливому мене любить. Я притулилась так до неї і кажу: мам, ви мене любите? І вона каже: люблю, доця. І Томочку люблю, і Алочку люблю, і Сережика люблю, і Вовика люблю. Знаєте, я розумію, що батьківська любов до кожної дитини виявляється відповідно відносин. Але це не означає, що когось люблять більше, когось люблять менше. Це означає, що хтось по-різному дозволяє любити або не дозволяє, сприймає або не сприймає любов. Ось тому випереджайте один одного пошаною, знаючи, що ви є дитина Божа, і цього статусу від вас це не статус змагання. От статус синівства не потребує абсолютно ніякого змагання, бо є батько, отець і є ви. Є отець, благословенне його ім'я, і ваше місце в домі Божому ніхто не займе як сина. І ми зараз саме говоримо про дитину, про сина. Це ваше місце. У Бога до вас любов батька. Тому не змагайтеся. І ось саме це, не бійтеся шанувати один одного, не бійтеся визнавати сильні сторони один одного, не бійтеся служити один одному, не бійтеся залишитися в тіні іншого. Тому що ваше місце синівства належить лише вам. І це те, що дає нам свободу, благословенний Господь наш. І далі говорить уже про внутрішнє відношення, про розвиток віри, як ми розвиваємо цю віру, щоб відчувати себе повноцінним в Домі Божому. У нас 48 чоловік, 37 уподобайок. Поставте уподобаєчку, у мене сьогодні нове плаття. Якщо я вам не подобаюсь, чи моя зачіска, поставте мене Сестра в Сакраменто, сестра в Христі мені подарувала платтячко, тому поставте, навіть якщо вам платтячко може не подобається, поставте сестрі, яка мені його подарувала. Жартую, звичайно. Далі нам показує про те, говорить про те, як нам розвиватися у вірі. І каже, як? У ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господеві. Що я сьогодні написала статтю у мене на Фейсбуку про глуху ліву руку. Прочитайте. Там говориться про те, що наскільки все повинно робитися для батька. Знаєте, коли я вчилась в Канаді, у мене був такий викладач в коледжі, де я вчилася, ось доктор Феллер, він викладав у мене декілька, він був одним із моїх улюблених викладачів, і зі мною в групі вчилося його двоє дітей, його донька і його син. І він розповідав, і ще в нього є старший син. І він розповідав, що коли діти були менші, вони дуже багато сварилися і каже, ну ніяк їх не можна було. Не відволікайтеся, то був жарт. Дякую за компліменти, але то я пожартувала. Плаття платтям, зосереджуємось на те, на чому прийшли. Дякую за компліменти. І він каже, вони сваряться, і я каже, ну і так з ними, і так з ними. І ось каже, я посадив їх і кажу їм, обом, каже, дивіться, якщо ви не можете сприйняти один одного, що ви брат з сестрою, сприймайте один одного через мене як батька. От каже, любіть один одного тільки тому, що я є батько тобі і батько тобі. І ось це те, що я раніше сказала. Ми зосереджуємось на ми належимо до сім'ї не тому, що ми десь там один одному сподобалися, прийшлися чи не прийшлися, тому що наш батько. І ми тулимось, от там, бачили, каже, туліться добра, туліться до доброго, ненавидьте зло, туліться до доброго. Це дуже важливо. І саме тому, що є батько, і він нас любить, і він нами насолоджується, ми є його бажанням, не потребою, ми не є Божою потребою, ми є його бажанням. Саме тому він нами насолоджується, і саме тому батькові дуже боляче, коли ми навіть себе Коли навіть себе ми не цінуємо як Божу дитину. Я говорю не про егоїстичну цінність, що там собою в себе бути самозакоханим, там Ну, я говорю про свободу, яка приходить від усвідомлення того, що я у Бога така одна. Я у Бога така одна. Більше такої не було ніколи протягом минулих століть і тисячоліть. І після мене не буде. І уявіть собі, яке в цьому багатство Бога. І ось тому цього мені досить, щоб мені не бажати і не заздрити тому, у когось щось є інше, чи інші дари, чи інша якась власність. Це те, що мені дає свободу. Моя дочірня унікальність в моєму випадку у Ісусі Христі. І далі, дивіться, благословляйте тих, хто вас переслідує, благословляйте, а не проклинайте. А ні, ще тут йде. Ну, це про беріть уділ у потребах святих, будьте гостинні до чужинців. Це такі щоденні, перебувайте в молитві, утиски терпіть, тіштеся надією. Звичайно, це лист написаний в період гонінь, тому церква завжди переживала, справжня спільнота віри, вона переживає зовнішній тиск, коли вона чинить добро, і внутрішнє тертя, ніж лезо лезо точить. Та? Ось, і ну, тут поради, як з цим справлятися. І далі каже, благословляйте тих, хто вас переслідує, благословляйте, а не проклинайте. І тут говориться знову ж таки про те, як світ тисне й переслідує за віру. Гоніння за віру, от коли, наприклад, при Радянському Союзі було гоніння за віру на різних його етапах, та, це ти розумієш, що ти страждаєш за Христа, і порада, хоч, excuse me, вибачте, хоча дивіться, проклинати справедливо це не є гріхом, навіть в гоніннях за віру, але каже, що ви блаженніші, коли ви благословляєте. Ось. І чому? Тому що, щоб гонителі за віру, благословіння відкривалося їм спасіння. Тут от саме говориться в плані спасіння і віри. Тут ні в якому випадку і внутрішнього тертя. Тут ні в якому випадку не говориться про війну, збройну війну, яка прийшла і І коли прийшов агресор і руйнує націю, руйнує сім'ї і так далі. Тому, Олександр, ви знов прийшли, ви вже щось мене то ви викидаєте з друзів, то знов додаєтесь. Як у вас справи? Так, я думаю, до цього часу це зрозуміло. Да? Тому далі тіштеся з тими, хто тішиться, і плачте з тими, хто плаче. Тут усе зрозуміло. Тут усе зрозуміло. Я також декілька днів назад у себе на Фейсбук писала статтю про ідіота, про ідіотів. От ви подивіться у мене ту статтю, прочитайте. Там я зазначила, що немає, що називались небезпечні ідіоти. І ось найнебезпечніша людина, найнебезпечніші ідіоти – це люди, які тішаться, коли ти плачеш, і плачуть, коли ти тішишся. Та? Коли це жорстокі люди, це ті люди, яких ми не хочемо абсолютно і близько біля нас. Знову ж таки, не платіть нікому злом за зло, дбайте про добре перед усіма людьми. Це цивільна ситуація про відносини в церкві, коли хтось вам причинив зло. Це не означає, що ви прикинулись дурочкою, як нас учать, типа не помітили. Ні. Це означає, що ви докорили, дали шанс покаятися цій людині, як казав Христос, коли хто згрішив, то ви докоріть, може покаятися, то ви надбали брата. А якщо людина не покаялася, вона перестає бути близькою вам людиною. Але це не означає, що ви з нею будете обійматися і цілуватися. Просто ви не будете чинити їй зло так, як вона вчинила вам. Це все. Це все. Ви можете її подати в суд, якщо вона зробила проти вас кримінальну справу, якщо це не вирішується, якщо є. Але зло їй ви чинити не будете. Розумієте, є різниця між справедливістю і злом. Знову ж таки, нас християнство трохи зробило такими євнухами беззахисними, коли нам представили справедливість як зло. Тобто ми не можемо вимагати справедливості, бо вони кажуть нам, що це зло. Це не зло. Справедливість – це не зло, це добро. Тому ми не відповідаємо злом на зло, але ми чинимо справедливо, якщо нам треба, ну, якщо ми відчуваємо від Господа або бачимо ситуацію, я думаю, що ті, хто мають відносини з Богом, вони будуть розрізняти, де є добро, де є зло, де час просто помилувати, коли людина кається, а зло, яке не кається, знову ж таки, в мене на Фейсбуку є про це стаття, і я, мабуть, написала одну, десь дві попередні нотатки, чи минула нотатка, коли прощення є гріхом. Послухайте це, будь ласка. Та? Тому ми не чинимо зло, але ми чинимо справедливо. Ось, тому не плутаймо. Дбайте про добре перед усіма людьми. Це означає, щоб ми мали добре свідчення і були добрими до всіх людьми. Коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі. Тобто не будьте ініціатором сварки. Що це? Не провокуйте людей до сварок. Знову ж таки, дивіться, в чому різниця. Якщо у вас є негласний, не знаю, яке українське слово підкажіть, конфлікт, і з його, то цей конфлікт треба, щоб бути в мирі з цією людиною, цей конфлікт треба вирішити. Ми дуже часто замовчуємо конфлікти. Замовчуємо. Колись була одна сестра в мене запитала, що мені робити, коли я бачу, що моя подруга фліртує відкрито з моїм чоловіком. Чи мені далі дружити, чи мені мовчати? І от кажуть, що треба мовчати, щоб не було конфлікту. Но конфлікт уже є. І якщо цей конфлікт не вирішити розмовою лицем в лице, тоді перериваються відносини. Конфлікт треба вирішувати лицем в лице. Багато людей уходять від розмови. Чому? Тому що розмова на вирішення конфлікту, вона важка. Ви знаєте, коли я сама знаю, коли мені треба з кимось серйозно, є якийсь конфлікт і треба поговорити, мене отака тривожність. І аж буває тошнить від тривожності, бо ти розумієш, що треба лице в лице дивитися і назвати речі своїми іменами, сказати людині, в чому вона тобі причиняє біль чи не права, і так само почути, коли ця людина тобі каже. І тому це такий дуже інтенсивний, оцей момент вирішення конфліктів, він дуже інтенсивний, тому більшість людей його уникають, бо простіше уникнути, чим пережити оцю таку на клімакс, оцей такий накал, такий переживання. Та я думаю, що це... Дайте мені знати, чи це Чи зрозуміло я це пояснюю, чи воно вам взагалі треба, хай Господь відкриває наш розум. Ось тому те, що від вас, можливо, робіть для миру, але не замовчуйте. Замовчування – це фальшивий мир. Замовчування конфлікту – це фальшивий мир. Не йдіть на фальшивий мир, бо автором фальшивого миру є антихрист, диявол. Промовчи. А коли ситуація не вирішується, ви промовчали, тоді цей мир уже всередині зруйнований. Спочатку він так зруйнований, потім він всередині зруйнований. Тому треба йти на розмову, не кричати, не обзивати, але так, треба вирішити. Писання каже, як двоє підуть разом, якщо вони не домовляться. Це надзвичайно важливо. Далі, 19 вірш, уже самі, ми говоримо вже про ці самі вірші, які мені задали запитання. Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано, мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. Тут я розкриваю це в книжці своїй про різницю між справедливістю і помстою. Справедливість це відповідь на несправедливість, коли на зло. Так? А помста – це вже в наше, так, коли злочинець уже не несе безпосередньої небезпеки, але ми йому робимо, це вже відповідати злом на зло. Так? Коли він уже, ну, як це, забула слово, коли він уже не несе небезпеки. Так? Це якщо, скажімо, полонені російські в нашому полоні, їх годують, їх поять, їм дають їжу, а вже помстою буде це заходити і їх беззбройних бити, знущатися. Це вже помста. Це вже помста, і це вже нам не належить. Є для цього відповідні органи, є для цього відповідні суди. Ось, якщо ми стаємо на дорогу помсти, наші емоції переростають у зло, і через те каже, не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Що є добром у цьому випадку? Це чинити справедливо. І дивіться, В чому справедливість? Коли хтось вас обікрав, і в чому справедливість, він повинен понести відповідальність. Він повинен, перше, повернути вам, знаком покаяння є то, що він повертає вам те, що він вкрав, і друге, те, що він готовий нести кримінальну відповідальність. Коли людина кається і повертає, і вже є якби ознака того, їй можна їй дати другий шанс, або другий, третій шанс, але вже коли за третім шансом, все рівно вона повинна вже ви, коли ви будете відпускати таку людину знову на свободу тільки тому, що вона вам повернула, а вона піде іншого обкрадати, це ви чините зло вашому ближньому, коли ви не ай, забула слово. Забула слово. Коли ви не позбавляєте цю людину можливості чинити зло іншому, ви нібито стаєте учасником зла. Ось тому я сподіваюся, що це дало вичерпну відповідь на ваші запитання щодо цих віршів. Будь ласка, дайте мені знати.